Отже, законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій номер вісімдесят три сімдесят один, який у народі е, також називають простіше е, закон про заборону У П Ц М П, таки ухвалено у другому читанні. Тепер залишилось лише дочекатись підпису Володимира Зеленського, а потім ще дев'ять місяців, які релігійні організації У П Ц М П отримали на те, щоб визначитись із своїм майбутнім. Але тут цікаво, як передусім визначились самі народні депутати. І є дуже цікаві моменти не лише в розрізі фракцій, про що вже багато е, говориться, а й поіменного голосування, а також щодо тих депутатів, що проголосували фактично ногами, просто прогулявши засідання. Однак з останніми не все так однозначно. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і канал. Це дуже легко. Поставте вподобайку цьому відео, також обов'язково підпишіться на канал свіжої історії, де ми пишемо сучасну історію разом. Також можете допомогти каналу, підтримавши нашу роботу донатом на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. І це дуже важливо для розвитку каналу. Принагідно нагадую, що спонсори та патрони каналу першими можуть дивитись відео, які з'являються на каналі. Ну і всім спонсорам та патронам велика дяка. Для початку нагадаю загальні підсумки голосування. За проголосувало двісті шістдесят п'ять депутатів, проти двадцять дев'ять, утрималось четверо і не голосувало двадцять чотири. Однак також сто дев'ять депутатів з різних причин просто прогуляло це засідання. Пофракційно все теж доволі закономірно. Найбільше тих, хто був проти, виявилось в платформі «За життя і мир» сімнадцять, також сім е, противників заборони У П Ц М П виявилось у відновленні України і чотири адепти е, У П Ц М П е, є у «Слузі народу». І з цим все легко і закономірно. Однак цікаво розглянути, а хто ж проігнорував це голосування, і це дуже, і серед них є дуже цікаві персонажі.
Щоправда, треба відразу зазначити, що частина з них мала на то поважні причини. Наприклад, єсівка Яна Зінкевич на лікарняному, позафракційна Людмила Буймістер зараз в лавах Збройних сил України. Ну і, очевидно, не могла взяти і в цьому, і в багатьох інших голосуваннях. Ще частина була відсутня, так би мовити, з об'єктивних причин. Наприклад, Нестор Шуфрич у СІЗО, ну, теж не міг там голосувати, чи Ярослав Дубневич у бігах. Ну, правда, тут питання, чи це є поважна причина, чи ні. Ну, але це вже таке. Наприклад, у фракції «Слуга народу» відсутніми виявилось сорок сім депутатів. Ну, для порівняння, е, у, Є... у Європейської солідарності тільки одна Яна Зінкевич. Ну, давайте просто у, у співвідношенні виникає питання. Ну, наприклад, якщо говорити про «Слугу народу», наш олімпієць Жан Беленюк, якого нещодавно всі вітали з бронзовою нагородою, який раніше вже не раз зашкварювався, зокрема приєднавшись до бойкоту цього законопроекту, який був оголошений частиною депутатів раніше. Також до числа бойкотантів тоді приєднались Євген Брагар та Максим Бужанський, ну і вони знову ж таки проголосували ногами. Ну, ось двоє останніх – це любителі руського міру. Ну, Беленюк явно не є любителем руського міру. Ну і зрештою і, і Брагару, і Бужанському зашкварюватись не вперше. Так що їм звично. Так само, як Данилу Гетьманцеву. Ну, вони звикли. Але і сваритись з президентом не хочеться. Тому відсутні. Таким самим скандалістом і прогульником став Андрій Одарченко, учасник <clears throat> численних скандалів та корупційних справ, який вийшов під заставу із СІЗО, однак так і не дійшов до парламенту. Так само був відсутній на історичному засіданні. Ну, взагалі, серед тих, хто не голосував або був відсутній на цьому засіданні, багато дуже таких зашкварних персонажів. Ну, чомусь така закономірність є. Формально партія «Батьківщина» підтримала цей законопроект одностайно, навіть сімнадцять голосів за, при цьому жодного проти і жодного, хто утримався. Однак при тому всьому сім депутатів від «Батьківщини» пропустили це засідання. І то які депутати? Ну, я не буду перераховувати всіх, але головне, відсутньою на засіданні була Юлія Тимошенко. Фактично вона вляпалась у дуже неприємну історію. Бо з одного боку не випадає голосувати проти, але й голосувати за їй також не хочеться.
І, а там згадають ще її дурнувате хихикання під час спільної прес-конференції з Владимиром Путіним. Ну, Юлії Тимошенко дуже не хочеться себе позиціонувати як любительку Московської церкви. Але й сваритися з нею вона теж не хоче. І хто тоді повірить, що Юлія Тимошенко випадково прогуляла важливе засідання Верховної Ради України разом ще з шістьма іншими однопартійцями? Ну, шукати якусь систему у голосуванні позафракційних депутатів, звісно, марна справа, ну, однак прогул одного з них таки звертає на себе увагу – Дмитро Разумков. Екс-голова Верховної Ради, гол, людина, яка явно претендує на довге політичне життя після війни. У цьому випадку так само прогуляв засідання на всяк, всілякий випадок, а раптом все повернеться на круги своя. І якщо з залишком О П З Ж все чітко і зрозуміло, то набагато гірше з невизначеним, як Юлія Тимошенко, ем, яка бовтається в ополонці, не в силі визначитись, а з ким вона. Підписуйтесь на мій канал, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. Дякую.